Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу, як розраховувати масову частку елемента, з якими труднощами ви можете зустрітися і як їх долати. І так, у нас є задача, є сполука кальцій ортофосфат, ну або кальцій три пе о чотири двічі, і в ній треба розрахувати масові частки кожного елемента. Крок перший, що нам треба зробити, це знайти молярну масу через те, що ми будемо користуватися формулою W дорівнює N A R елемента поділити на молярну масу і на сто відсотків. Тобто це робоча формула для розрахунків за цей, ну, коли нам треба, тут можна речовини написати, реч, от, тобто при таких розрахунках. А знову ж таки, оскільки молярна маса цього відео не є основною, тому я можу просто зразу написати, що молярна маса кальцій три пе о чотири дорівнює триста десять грам на моль. От вона розраховується, просто дається кожен елемент і та, ту кількість разів, яку він зустрічається. Знову ж таки, про це у мене є окреме відео на каналі, можна подивитися. І так, от далі ми користуємося ось цією формулою і розрахуємо масові частки кожного елемента. В даному випадку, оскільки в нас формула кальцій три пе о чотири двічі містить три атоми кальцію, тобто масова частка кальцію у нас буде дорівнювати. От у нас в формулі N це кількість атомів кальцію, в даному випадку їх три. Тобто ми три множимо на молярну масу кальцію. Вона в нас сорок. Молярна маса кальцію три пе о чотири у нас триста десять, і ми множимо на сто відсотків. В результаті виходить <clears throat> у нас, знову ж таки, коли ви розраховуєте, у вас можуть бути два завдання. Просто розрахувати і розрахувати до десятих частин, знову ж таки, до, до первого знаку після коми. От в нас просто нічого не сказано, ми пишемо, що в нас виходить тридцять вісім відсотків. О, так. Наступний крок, ну, тобто ви на калькуляторі посчитали, у вас там тридцять вісім, ви його записали. Наступний крок ми розрахуємо W фосфору. А дорівнює, знову ж таки, атомів фосфору, оскільки тут фосфор один, але він в дужках їх два рази, тобто у нас два помножить на тридцять один. І ділимо на молярну масу кальцій три пе о чотири, у нас на триста десять, множиться на сто відсотків і виходить двадцять відсотків. <clears throat> Третій елемент, який у нас тут присутній, це оксиген. Тобто ми знаходимо масову частку оксигену.
W оксигену у нас дорівнює. Атомів оксигену у нас чотири штуки у частці П О чотири, і вона взята два рази. Можна написати вісім помножити на шістнадцять, о, тобто я чотири перемножив на два. Можна написати чотири помножити на два і помножити на шістнадцять. В обох випадках буде правильно. Ну, знову ж таки, ви люди дорослі, тобто вважається, що вісім ми зможемо отримати. Тож ж ділимо на триста десять, множимо на сто відсотків, і у вас виходить сорок один відсоток. Ви все це діло обраховуєте, і вчитель вам говорить, що у вас розрахунки зроблені неправильно. Причина в чому? Коли ви розраховуєте, вам треба розрахувати всі три елементи, вам в кінці треба посчитати. Тобто тридцять вісім плюс двадцять плюс сорок один у нас в результаті виходить дев'яносто дев'ять відсотків. У вас їх должно бути сто. А тому, знову ж таки, там, якщо ви брали другий знак, а його треба врахувати після коми, то в нас вийшло, бо тут тридцять дев'ять, через те, що у вас там тридцять вісім, кома при розрахунках сім. Тобто, хоч вас просять просто розрахувати проценти, нічого не говорить про кому, але нам, якщо ми беремо тридцять вісім, ми врахуємо перший знак після коми. Якщо нас просять розрахувати е, е, з точністю до первого знаку після коми, отут у нас було б е, тридцять вісім о, і сім, далі в нас йшла б одиничка, і в нас воно б не получалося. О, так? О, а от у того у нас би получалось, якщо уточнить, двадцять відсотків у нас би так і оставалось, через те, що тут шістдесят два, а на триста десять получалося б хорошо. А тут у нас би получалось сорок один і два. І знову ж таки, якщо ви не врахуєте наступну після двойки дев'ятку, то у вас от без оцього получається тридцять вісім і сім, тридцять, сорок один і два. І якщо ми так зараз посчитаємо, у нас просто получається точність дев'яносто дев'ять і дев'ять. Тобто не цілий відсоток випадає, а нуль цілих один десятих відсотка. Тому от знову ж таки, отут у нас виходить після сімерки а йде нуль, а, тобто, вибачаюсь, після двойки йде е, дев'ятка, і в нас би отут при заокругленні, через те, що ми врахуємо наступний знак, тройка, і в нас вийшло б сто відсотків. Так? Тобто, знову ж таки, висчитувати так, щоб було сто відсотків. І щоб уникнути от такого випадку, коли у вас виходить, ну, зазвичай виходить дев'яносто дев'ять або сто один відсоток, там, або дев'яносто дев'ять і дев'ять, або сто і нуль цілих один десятих відсотка. Ми беремо і третій елемент, тобто неважно який, той, який ми розрахуємо останнім. Ми пишемо, ну, от у нас тут буде поки тридцять вісім відсотків, так і останеться. О. W оксигену дорівнює сто відсотків мінус W кальцію мінус W По W фосфору. І у нас виходить сто відсотків мінус тридцять вісім, мінус двадцять, і в нас виходить сорок два відсотки. І в нас виходить от якраз відповідь, коли в нас всі елементи в сумі, от якщо їх відсотки додати, якраз дають сто відсотків. А це найпоширеніша помилка, ну вона зустрічається частіше не в школі, о, а на олімпіадах або ще десь, тобто університет, е, олімпіада, і от там краще третій елемент розрахувати таким чином. Ну або е, будь уважним і пересчитувати, чи виходить у вас рівно сто відсотків, чи не виходить. Так, ще раз показую всі розрахунки. О. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.